Сьогодні, значить, у нас Citroen C чотири Grand Picasso. Який там рік? Сьомий рік. Значить, що ми будемо лічити? Будемо лічити, значить, фару. Чому її лічити? То, що бачимо таке от кріплення. Бачимо такий от кусочок один тут у нас присутній, другий кусочок присутній. Ну і точно так само тут. І по факту ця фара держиться тільки на цих двох защолках, яка тут ось дає защолка. І ще одна там є, якщо такої, я щас і підніму. Ні, напевно, не підніму. Ні, підніму. Так. То тут ще маємо от місце, куди вона сідає. А тут маємо такий от штирьок. Ну і в сьогоднішньому дні будемо це, значить, ремонтувати. Так, перше, ми маємо перше кріплення, воно у нас е, з двох кусків, да? Значить, що ми робимо? Ловимо його поки що так, чисто на прихваточки такі, можна сказати. Так. Отак от на прихваточки. О. Ну, а тепер зараз будемо ще заганяти сюди пістолетом вже непосредственно у нас такі от є у нас такі, є у нас такі різні скобки. І зараз будемо їх туди загонити. Так, беремо таку от скобку, так, і беремо і заганяємо тут на оце соєдинення. І зшиваємо повністю дві запчасті, заганяємо її максимально глибоко. Ну, але так, щоб вона і не вилізла на другу сторону. Ну і тепер пускаємо і виймаємо. І от бачимо, вона там у нас, так? Ну і точно так само зараз тут теж кинемо, так само з другої сторони кинемо, де можливо. Ну, а потім повідкусуємо і результат покажемо. Ну, отак я заганяв. От такий його бачимо йожик, да? І тепер оці місця, де воно я загнав глибоко, да? Я теж їх такого от сразу от паяльничком хорошо запаюю. Все вирівнюю. От, щоб воно все там зажалося. Ну, а потім ще в кінці тільки відріжу ці хвостики. Так. От так от. Ось так виглядає вже якби готовий сам кріпежик, так? Повністю я загнав сюди багато желіза, і зараз він навіть вже немає ні намёка на те, щоб він навіть прогибався. Потім запаяв, чуть підшліфував. Ну і зараз будемо, власне, припаюватися до фари. Тепер беремо наш кусочок, так. Прикладаємо примерно так, як воно тут має бути. Ну і точно так само ловимо, так само на прихваточки. Робимо тут, робимо тут, тут. Примерно, думаю, тут. Потім ще тут десь прихватимо. Тут прихватимо. Тут. О, все, воно держиться. А тепер будемо заганяти туди метал.
Ось так от беремо таку от скобу. Вони там різні є. Є для цього, щоб в цей уголок вставити, є, допустим, для іншого. Но в даному случаї нам треба таку. І отак ми її туди заганяємо хорошенько. О, все, вона на місці. Ну і так, походу, всі. Зшиваємо повністю, наче як, наче як шиємо ниткою, тільки так металом, можна сказати. Ну, ось так приблизно виглядає такий проміжуточний результат. Так, загнав повністю скоби на тут. Загнав повністю скоби тут. Повністю загнав тут. Ну і зараз буду відкусювати і запаювати. Так. Ну і так само ще з другої сторони знизу. Знизу я теж запаяв.
Вадик, на резинку можна ставити?
Отак ми тут бачимо, отут у нас канава, да? Тобто там не вистачає пластика. Беремо, коротше, відрізаємо десь кусок пластика з якоїсь похожої фари. Якщо у вас, звісно, вона є. Отак от розтаплюємо його туди. Отак. І впаюємо його туди. Так. Ну, отак от виглядає готовий результат. Так, повністю все приклеєно. Все виварено, все крепко і все очень мощно. Так. Ну, а отак виглядає зараз друге кріплення. Я вже трошки його тут підготував. Так, тут якби, якщо по факту, то йшло ще до фари прикручується спеціальне кріплення. Але в даному случаї нам треба зробити так, щоб вже воно було просто трималося. Через то знаходимо друге кріплення. Припасовуємо його сюди. От. О, от воно вже майже стало на місце. І зараз його пробуємо прикрутити, хватати і так само припаюємо. І буде у нас почти що майже що оригінал. Ну, ось так виглядає прихвачений, так, чисто, чисто тільки прихвачений, так. Ну, вже воно держиться, так. Зараз відкручую і починаю заганяти тут кругом ще желізо і загладювати повністю всі, заливати всі діри і все-все. Тут уже в нас держиться, тут отлично. Ну, я, правда, саморез не вставляв, але є отверстие посередині. Ну що, знімаємо. Знову у нас отакий от йожик. Позаганяв де тільки можна. Різні. Зі всіх сторон. Так. І звідси. Ну і зараз відкусую це все і, і запаюємо, робимо красиво. Показуємо результат, так щоб видно було хорошо. Все тут у нас держиться добре тут. Повністю відновлення, пам'ятаєте, да, що був тут лопнувший, тут відпавши було. Так, тут взагалі нічого не було.
Так. Тут не було, я повністю його припаяв. Припаяв, все воно держиться. Так. Точно так само там знизу теж все, все попропаював. Ну що, йдемо ставимо на, на машину. І так, все у нас на місці, все прикручено. Фара у нас не болтається взагалі. Як кажуть поляки, в ogóle. Це значить взагалі. Все тримається і там вже здіваємо защитку. Ну і власник довольний. Вже тепер фара його не буде все время так.